Проводите розіграш в Інстаграм і шукаєте безкоштовний сервіс? Я вам покажу професійний варіант, який на голову вище безкоштовних. Ми сьогодні поговоримо про it-som, перший український сервіс для вибору переможців в Інстаграм. Його перевага в тому, що він працює конкретно з офіційними API Instagram. Для того, щоб провести розіграш, вам спочатку потрібно зареєструватися. Швидка реєстрація завдяки Google аккаунту. Я тут вже залогінена, ви можете самостійно це зробити, це робиться дуже швидко. Тут можна підвантажувати декілька аккаунтів. Бачимо, що у мене тут підвантажено два. Також можна ще багато інших додавати через кнопочку «Підключити Instagram аккаунт». Ось, ще раз кажу, він працює з офіційним API, тому ви можете не турбуватись про конфіденційні дані тощо. Зараз покажу на своєму особистому аккаунту, тобто ми обираємо аккаунт і обираємо переможця. Я умовно, звісно, просто оберу будь-який пост, там, де у мене, наприклад, декілька є коментарів. Ну, наприклад, ось тут написано, що є 8 коментарів. До речі, бачимо, що і на постах, і на Reels ви можете обирати переможців. Неважливо. Обираємо. І потрібно перевірити, чи виконав в розіграші учасник якісь умови. Наприклад, або тут два варіанти є, або вони, учасники, залишали декілька коментарів, чим більше коментарів, тим більше шансів виграти, або унікальний учасник – це один номерок буде. Тож ми обираємо усі коментарі і бачимо, що тут можна виставити кількість переможців. Так як у мене тут всього 8 коментарів, я оберу, що мені потрібно одного переможця. І тут бачимо, що якщо у вас до 10 коментарів, то це можна зробити безкоштовно. Далі вже буде плата. Ми можемо натиснути тут, але воно автоматично також рахує від 1 до 10 коментарів безкоштовно, і далі вже можна подивитися розцінки. І я обираю одного, але можна, звісно, 2, 3 обирати, тут не проблема. Ось. І натискаємо таку умову я обрала, що чим більше коментарів, тим більше шансів. І натискаємо «Обрати переможця». І обрати переможця, бачимо, що він автоматично обрав мене, і таке реально буває. Ну, наприклад, коли ви в умовах конкурсу прописали все і додали в перший коментар, наприклад, хештеги. Тому нам не підходить цей варіант, тому ми можемо натиснути «Обрати іншого». І за це додатково у вас гроші списуватись не будуть. Тобто переобрати іншого переможця ви можете ну, скільки разів, скільки ви вважаєте потрібно. Окей, мені підходить цей варіант, цей переможець, і тому ми закрили, бачимо, що це Катрін Поліжаєва, і натискаємо «Завершити конкурс». Ви впевнені, що хочете, натискаємо «Так», і бачимо, що у нас навіть готовий вже пост для завантаження в соцмережі, тобто він красиво оформлений, можна завантажити його і опублікувати. Також для прозорості ви можете також вивантажити в Excel, або в XLS, або в CSV, як вам зручніше, і прозоро показати, хто брав участь в цьому конкурсі. Ось. Також одна з переваг в тому, що тут дуже швидко працює технічна підтримка, є в Instagram, є в Telegram, тобто можна швидко задавати їм додаткові питання. Зверніть увагу на те, що безкоштовні сервіси – це все ж таки рулетка. А якщо ви будуєте бренд і хочете довіру, вибираєте інструменти, якому довіряють маркетологи. Збережи це відео, щоб не загубити, а в коментарях пиши, чи робиш ти розіграші сам, чи довіряєш це помічникам.